Алілуя!
Алілуя, амінь, Ісусі.
Дякуємо Тобі, Боже, за милість Твою, за щедроти Твої, за мир Твій, який приходить кожного ранку. Дякуємо Тобі за радість, яка поза нашим розумінням, за мир, який більший за нашу логіку, за щастя, яким Ти наповнюєш нас, наші серця, незалежно від обставин зовні. Внутрішній спокій, блаженство, блаженство Духа. Ми дякуємо Тобі, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже. Хоча зовні ми можемо дорослішати, але наш дух кожен день оновлюється, кожен день оновлюється від слави в славу, від слави в славу, від сили в силу, як від Духа Божого. Хай приходить Твоя сила, хай приходить Твій свіжий вітер, нехай приходить Твоя нова хвиля, нова хвиля, нова хвиля. Освіжи нас, обнови нас, занурь нас глибоко, глибоко в Твою благодать, глибоко в Твій струмок. Нехай Твої струмки тічуть, нехай розливається, нехай лине Твоя річка. Заглиблюй нас в любов Христову. Хай благодать і милість сьогодні зустрічаються. Нехай Христос сьогодні буде явлений, явлений у плоті. Нехай сьогодні кожен відчує дотик, дотик любові, дотик Христа, дотик милості, дотик благодаті, у якої є ім'я, яку звуть Ісус. Ісус, ми запрошуємо Тебе в наше невелике зібрання. Ми запрошуємо Тебе, бо ми робимо це не заради релігії, не заради навіть один одного. Ми все, що ми робимо, ми робимо заради Тебе, щоб насолоджуватися Твоєю присутністю.
Фу. Ісус, ми даємо Тобі славу. Тобі віддаємо всю славу. Тобі віддаємо всю хвалу. Проголошуємо Твоє царство, Твою силу, Твою велич, Ісус. В Твої руки, в Твою волю віддаємося. Сьогодні на Твій розсуд віддаємося. Всі наші наміри, всі думки, всі наші плани кладемо до ніг Твоїх, Ісусе. Ти розсуди. Ми готуємо, ми готуємось, ми готуємо коня на день битви. Але перемога, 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 перемога від Господа. Перемога від Господа. Перемога від Господа. Бог всякої сили. Бог перемоги. Бог війська. Господь Саваот. Бог сильний в брані. Рука Твоя високо піднята. Не скоротилася Твоя рука, щоб милувати, щоб зцілювати, щоб благословляти, щоб перемагати, щоб зміцнювати, щоб підтримувати. Не скоротилася Твоя рука. Вчора, сьогодні, навіки Ти той самий. Бог, що давав перемоги Давиду, що давав мудрість Соломону, що давав віру Аврааму. Ти той самий Бог, що воскресив Христа з мертвих. Ти той самий Бог, що зцілює хвороби, очищує проказу, позбавляє від залежності й гріху. Ти той самий Бог,
Бог живой!
який відкрив нам небо. Ти той самий Бог, який взяв нас в свою сім'ю.
Бог живой!
Єс! Слава! Слава тобі!
Бог живой!
Вся слава!
Бог живой.
Схиляємо свої коліна перед Тобою, свої серця кладемо до Твого Хреста. Тобі, Ісусе, всі наші бажання, почуття, негаразди, турботи, все Тобі несемо, Ісус, бо немає іншого Бога у нас. Немає іншого Господа у нас, немає іншого Царя у нас, тому Тобі несемо свої потреби,
Тобі,
своє поклоніння,
Тобі одному,
свої турботи, страхи, все несемо Тобі, Ісус, бо тільки Ти визволитель.
Тобі.
Я вклоняюсь.
Я вклоняю
Тобі, Ісусе,
Ісус,
я вклоняю Тобі, Ісусе,
мій Ісус, я вклоняю Тобі, Тобі.
Найвища насолода вклонятися, хвалити свого царя, свого улюбленого, свого нареченого, до того, до кого приліпилась душа моя, до кого все бажання моє, найвища насолода і щастя, вклонятися, молитися до того, який завжди чує, який завжди схиляє своє ухо до молитви своїх дітей. Який відповідає. Той, хто чує, той, хто бачить, той, хто відповідає.
Той, хто боронить, захищає, дає надію. Ти той, хто просвітлює наше життя. Поверни нам, Боже, радість спасіння нашого. Серед всього смутку поверни нам радість спасіння, радість вічного життя. Нехай ворог не святкує, коли ми засмучені. Дай нам силу радості, щоб ми мали радість не завдяки тому, що є в нашому холодильнику, а всупереч того, що відбувається назовні, всупереч війні, всупереч смерті, всупереч злу, щоб ми мали ту радість, радість у Христі. Ти сказав, Ісусе, що в цьому світі буде багато скорботи, але я вам даю мир. Той мир, який не залежить від вашого гаманця, не залежить від вашого холодильника, від телевізора, не залежить від обставин назовні і навіть не від 30-градусної температури сьогодні. Я даю вам мій власний мир. Той, що є в мені мир, я даю вам. Твій мир, Ісусе. Приймаємо Твій мир, Ісусе. Мир, який зберігає наші серця, зберігає наші серця у Христі Ісусі. Твій мир, Твій шалом, який робить нас людьми цілісного розуму. Бо Ти не дав нам дух страху, а Ти дав нам дух любові і здорового розсудку. Я сьогодні молюся. Я сьогодні молюся за здоровий, здоровий глузд, за цілісність розуму. Нехай приходить дух цілісного розуму, дух здорового розуму, нехай приходить сила Божа, в нервову систему, в мізки наші. Нехай зцілюється, зцілюється розум. Нехай всі нейрони, сформовані страхом, пригніченням, біллю, нехай вони будуть замінені на нейрони Царства Божого. Бо Царство Боже – то праведність, то мир і то є радість у Святому Дусі. Нехай приходить оновлення розуму, оновлення думок, оновлення мрій, оновлення тих образів, які штовхають нас до дії, які провокують нас на наші справи, на наші дії. Нехай приходить оновлення цих образів на образи неба. Коли ж ви з неба народжені, то про небесне й помишляйте. Не про земне, а про небесне, де Христос уже, де Христос уже на троні, де Христос уже царює. Хоча наші очі ще бачать сум, бачать війну і бачать смерть, але Христос уже царює, уже на троні. І ми проголошуємо, що всі вороги Твої будуть покладені під ноги Твої. Не залишиться жодного, хто не схилить своє коліно перед Ісусом Христом. Хтось з охотою, добровільно, а хтось примусово. Але всі, всі люди, всі ангели, всі демони, всі хвороби, все схилить свої коліна перед Ісусом Христом. Жодна тварь не зможе встояти в присутності Ісуса Царя. І ми зараз кажемо духу онкології, духу раку схилити свої коліна,
Поклоняюсь Тебе, Иисус.
підкоритися Ісусу Христу.
Гепатит і всі патології печінки.
Я вклоняю
Ми кажемо тобі схилити свої коліна. Покинь тіла,
тобі,
покинь тіла народу Божого. Ми сьогодні звертаємось до нашого тіла, організму, і ми кажемо, ми наказуємо тобі, тіло, прийди до образу і подоби Божої, як Бог тебе запланував. Бо наш Господь створив око, що бачить, і вухо, що чує, руку, що працює. Паралізована рука, працюй в ім'я Ісуса. Всі нервові закінчення воскресніть в ім'я Ісуса. Ушкодження мозку через інсульт. Відновися, мозок, відновися в ім'я Ісуса. Панічні атаки геть. Всякий дух, що стоїть за депресією, апатією, пригніченням, сумом, всякий дух панічних атак геть! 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 Немає місця! Тобі немає місця, диявол, в народі Божому. Дух розділення геть з родин, з сім'ї. Дух розділення геть!
Я вклоняюсь,
Диявол, ми йдемо проти тебе.
тобі.
Ми не дозволимо тобі розділяти сім'ї, дітей і батьків, чоловіків і дружин.
Я вклоняюсь,
Ми не дозволимо тобі розділяти нашу націю, наш народ. Ми не дозволимо тобі сіяти розбрат в наших церквах.
я вклоняюсь,
Тобі немає місця.
Ісус, тобі. Я вклоняюсь, Ісус,
Тобі, Ісус, Спаситель,
я вклоняюсь
Тобі, Ісусе, Іскупитель.